З 25 депутатів прибуло 15 та міський голова. Кворум для проведення є, в кого які будуть пропозиції щодо початку? Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. За 17, сесія оголошується відкритою. Слава Україні! На сесію запрошені представник Кагарлицького відділу Обухівської окружної прокуратури, представник відділення поліції номер 1 Обухівського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Київської області, представники Служби безпеки, старости, ну, ми їх не запрошували, вибачте, заступники міського голови, керівники відділів виконавчого комітету міської ради. Нам необхідно затвердити порядок денний, він нам розісланий в електронному варіанті. Прошу проголосувати за основу. За 18, рішення прийнято. Доповнення, зміни немає. Прошу проголосувати в цілому. За 18, рішення прийнято. Перейдемо до розгляду першого питання порядку денного. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини А0284 100 тисяч. Прошу підтримати.
За 18 рішення прийнято. Друге. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади і вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини А4423 100 тисяч гривень. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Третє. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини А4741 100 тисяч гривень. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Четверте. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для частини А5046 100 тисяч гривень. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. П'яте. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини А7014 100 тисяч гривень. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Шосте питання. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини А3425 100 тисяч гривень. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Сьоме. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для частини А4548 100 тисяч гривень. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Восьме. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державного бюджету для військової частини А5148. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Дев'яте. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади в вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету, обласного бюджету Київської області. Пропонуємо, про проєкті було 300 тисяч, на комісії внесли зміни 500 тисяч гривень для підтримки комунального підприємства Київської обласної ради «Кагарлик тепломережа» 500 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Заявляю про конфлікт інтересів, участь в голосуванні не беру.
Хорошо, я згоден.
За 17 рішення прийнято. Для забезпечення сталого проходження опалювального періоду по парковій 18 забезпечення теплом. Десяте. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кагарлицької міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів в рамках реалізації заходів програми забезпечення охорони публічного порядку для відділення номер 1 поліції в сумі 100 тисяч гривень, 50 тисяч на придбання палива і 50 тисяч на ремонт автомобілів. Прошу підтримати. Комісія підтримала. За 18 рішення прийнято. Переходимо до 11 питання порядку денного. Про внесення змін до рішення сесії Кагарлицької міської ради від 23.12.25 року про бюджет Кагарлицької міської територіальної громади та додатків до нього. Комісія підтримала. Основні зміни – це заробітна плата для загальноосвітніх закладів на півроку додатково, відповідно, для дошкільних і позашкільних закладів. Це ці субвенції, що я назвав, і точково на ветеранський простір кошти на меблі придбання ми виділяємо, врахували, і ремонт первинка Інна Миколаївна, лабораторію, теж в місячний термін, що ми обіцяли з вами. Потреби зачитувати немає іншого. І ще ми в музей 25 тисяч для виготовлення меблів, щоб оту кімнату, яку ми з вами відкрили, наповнити якимись можливостями розміщення експонатів. Все інше, це все ми беремо з вільного залишку і резервного фонду. Прошу підтримати. За 18 рішення прийнято. 12 питання. Про внесення змін до рішення сесії міської ради про затвердження структури виконавчих органів Кагарлицької міської ради. Ви звернули увагу, що в нас на вході вже немає військових, тому ми просимо, не збільшуючи кількість посад, скорочуємо ставки 1,5 прибиральників, 0,5 ставка кочегарів і вводимо дві ставки охоронців. У нас дві залишалось, дві вводимо і будемо налагоджувати пропускну систему власними силами. Прошу підтримати.
За 18 рішення прийнято. 13. Про затвердження розпоряджень міського голови про передачу паливно-мастильних матеріалів. Для забезпечення роботи пункту незламності, який знаходився біля КП, та безперебійної роботи генераторів на об'єктах водно-каналізаційного господарства, мною було прийнято два розпорядження. Перше. Передати з балансу Кагарлицької міської ради на баланс 9-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС дизельне паливо 300 літрів, бензин 400 літрів. І друге, передати з балансу Кагарлицької міської ради на баланс Кагарлик-водоканал дизельне паливо 700 літрів і бензин 100 літрів. Це з матеріального резерву для забезпечення роботи і водоканалу, забезпечення водопостачання, водовідведення і там роботи пункту незламності. Також прошу підтримати. За 18 рішення прийнято. 14 питання. Про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької міської громади. Надати щорічну матеріальну допомогу учасникам бойових дій, учасникам операції Об'єднаних сил, які проживають на території без реєстрації в розмірі 3 тисячі гривень одної особі. Друге, надати одноразову матеріальну допомогу родині військовослужбовця, Яценка, який загинув під час проходження військової служби. Ну, це ця людина, яка здійснювала захоронення, точніше не захоронення, а поминальний обід оплачувала, 30 тисяч гривень. Третє. Надати одноразову грошову допомогу рідним військовослужбовців, які зникли безвісти під час виконання бойових завдань у розмірі 5 тисяч гривень трьом особам. Четверте. Надати одноразову матеріальну допомогу на встановлення пам'ятних знаків у розмірі 50 тисяч гривень 14 особам. П'яте. Надати одноразову матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань у розмірі 10 тисяч гривень дві особи. Відродження 6 Коноплянка, квартира підтримати, і Гороховатка, багатодітна родина, внутрішньо переміщена, прізвище Волохове. Прошу підтримати. Комісія бюджетна підтримала ці питання. Прошу голосувати. За 18 рішення прийнято. Я всім дякую. Всі питання ми опрацювали. Сесія оголошується закритою.
І ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.